Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як я висаджую спаржу, яку я виростила з насіння в минулому році. Ось так виглядає розсада, вона міцна і з добре розвиненою кореневою системою. Я обрала тимчасове місце для посадки, тому що спаржа – культура довготривалого вирощування, і на постійне місце я її пересаджу вже тоді, коли коріння буде достатньо сильним. Це буде приблизно через 2-3 роки. Зробивши траншейку, я акуратно виймаю її з ємності, в якій вона росла, розправляю корінці та розкладаю. Земля в мене тут добре здобрена, легка, пухка, з перегноєм, саме така, яку спаржа особливо полюбляє. Ось така чудова, на мій погляд, коренева система. Акуратно розклавши саджанці, я просто їх засипаю землею. Ось так виглядала моя спаржа у 24-му році. Грядочка рівненька, саджанці всі зелені та живі. А ось уже весна 25-го року з усієї минулорічної посадки перезимувало лише два саджанці, ось вони щойно з'явились. Минув тиждень, і ці два паростки вже трохи підросли. На жаль, інші не витримали зиму і так і не з'явились, але це вже маленька перемога.